Коли тобі руйнують життя, спочатку здається, що ти не переживеш, що тебе затягне у вир болю, образи самотності. Але ось що цікаво: як тільки ти залишаєш позаду тих, хто тягнув тебе вниз, жити стає легше. Я зрозуміла це вранці, коли прокинулася в новому місці, далеко від усього, що нагадувало про минуле. Ось що зі мною сталося декілька днів тому. Якби я знала, що мій шлюб розвалиться через повідомлення на чужому телефоні, я б, можливо, ніколи не взяла його до рук. Але коли він висвітився переді мною, а на екрані було ім'я, яке я знала все життя, я зрозуміла, це не просто чергова банальна зрада. Це був удар, який відрізав одразу двох найдорожчих мені людей. Чому на телефоні мого чоловіка висвітлюється ім'я дружини мого найкращого друга дитинства? Ця думка ледь не вирвалася вголос, коли я побачила сповіщення. Повідомлення було коротким: «Скучила. Ти сьогодні зможеш?» Я дивилася на цей екран, наче він міг мені відповісти. Наче ці бездушні букви могли пояснити, чому мій чоловік, якого я кохала 12 років, отримує такі повідомлення від дружини того, з ким я виросла. Я могла б зробити вигляд, що нічого не сталося, заховати біль у глибинах свідомості, вдати, що все добре, але я не була тією жінкою, яка закриває очі на правду. Тому я вирішила дізнатися все. Весь день я спостерігала за ним. Він поводився, як завжди, цілував мене в щоку перед виходом на роботу, обіцяв повернутися рано, писав звичні повідомлення. Що хочеш на вечерю або як пройшов твій день, але тепер я бачила все інакше. Його рука, яка так легко торкалася мене, могла тієї ж ночі торкатися її. Я не стала питати напряму, ні, я знала, що він брехатиме. Натомість я зробила просту річ, сказала, що ляжу спати раніше, і коли він залишив телефон без нагляду, я взяла його. Пароль був той самий, у діалогах десятки повідомлень. Фото домовленості, вони зустрічалися вже кілька місяців, коли я була у відрядженнях, коли він нібито засиджувався на роботі, коли ми сиділи за одним столом із нашим другом, і вона дивилася мені у вічі, знаючи, що після вечері поїде до мого чоловіка. Біль розрізав мене навпіл. Але знаєте, що було гірше? Те, що мій друг нічого не знав, я не могла дозволити, щоб ця брехня продовжувалася. Я набрала його номер і сказала тільки одне: «Нам треба зустрітися, твоя дружина і мій чоловік разом». Мені ніколи не доводилося повідомляти людину, що його життя тільки-но розлетілося на друзки. Але в той момент, коли я сказала своєму найкращому другу, що його дружина зраджує йому з моїм чоловіком, я зрозуміла, що це один із найгірших моментів у моєму житті. На тому кінці дроту настала тиша, глибока, тягуча, мов затишшя перед бурею. «Повтори», – нарешті промовив він.
Його голос звучав рівно, але я чула, як у ньому вібрує лють. Твоя дружина і мій чоловік, вони разом, і це триває вже місяці, ще одна довга пауза, а потім: де ти зараз, удома, приїдеш, я буду через 10 хвилин. Я встигла зварити міцну каву, перш ніж він постукав у двері. Ден виглядав так, наче в нього тільки що вирвали землю з-під ніг. Обличчя бліде, щелепа стиснута, погляд гострий, як лезо. «Покажи», – сказав він замість привітання. Я мовчки простягла йому телефон, він прокрутив повідомлення, час від часу хрипко зітхав, але не видав жодного слова. Я бачила, як на його чолі з'явилася жилка, яка пульсувала щораз сильніше. Він почав говорити лайливі слова, тихо, але дуже чітко, віддаючи мені телефон. Я не стала його зупиняти, він мав право злитися, як і я. «Що будемо робити?» – спитала я. Він повільно підняв на мене погляд. «Ти хочеш розлучення?» Я задумалася, до цього моменту я не мала чіткої відповіді. «Не знаю», – чесно зізналася я, «а ти?» Ден хмикнув. «Я хочу, щоб вона пошкодувала», я подивилася на нього. Наші очі зустрілися, і я побачила там ту саму думку, що зріла в мені з моменту, коли я прочитала ці кляті повідомлення. «Я теж», – відповіла я, і тоді ми почали планувати. У кожній грі є свої правила. Але коли тебе зраджують ті, кому ти довіряв найбільше, правила більше не мають значення. Ден і я вирішили грати в довгу гру. Відкрита конфронтація – це занадто просто, занадто нудно. Ми хотіли, щоб вони самі потрапили в пастку, яку викопали для нас. Перший крок – зробити вигляд, що нічого не сталося. «Ми не можемо дати їм зрозуміти, що ми щось знаємо», – сказала я, сидячи навпроти Дена за кухонним столом. «Ти думаєш, я зможу терпіти її брехню, знаючи, що вона спить із твоїм чоловіком?» Його кулаки стиснулися, і я побачила, як сильно йому хочеться все виговорити. Якщо ти скажеш їй зараз, вона просто буде виправдовуватися. А якщо ми зробимо це правильно, то отримаємо все. Правду, їхню поразку і наше задоволення. Він уважно подивився на мене. «І як ти це собі уявляєш?» Я посміхнулася. «Ми почнемо спостерігати, збирати докази. Дамо їм відчуття безпеки, а потім, коли вони найменше цього очікуватимуть, ми їх знищимо», закінчив він за мене, я кивнула. Перший тиждень пройшов у мовчанні. Я поводилася так, ніби нічого не сталося. Посміхалася чоловікові, готувала вечерю, питала, як минув його день, іноді навіть змушувала себе обіймати його, хоча всередині все горіло від огиди. Він не помічав змін, навпаки, виглядав розслабленим. «Вони думають, що ми ідіоти», – сказав Ден одного вечора, коли ми зустрілися в кафе.
І це наша перевага, відповіла я, помішуючи чай. Ден зібрав деякі докази, зробив скріншоти їхніх листувань із телефона своєї дружини. Він навчився читати її повідомлення, коли вона була у душі. Я зробила те саме з телефоном чоловіка. Кожен вечір вони брехали нам, а ми робили вигляд, що віримо. Вони не знали, що ми знаємо, і це була їхня найбільша помилка. Коли людина впевнена, що її брехня залишилася непоміченою, вона стає сміливішою, самовпевненішою. Мій чоловік більше не турбувався про алібі, він перестав навіть старатися. «Затримаюсь на роботі, багато справ», повідомив він якось ввечері, стоячи біля дверей і навіть не зустрічаючи мого погляду. Я зробила вигляд, що засмучена, але розуміюча. Ну добре, але ж у нас сьогодні була романтична вечеря, я ж готувала. Його брови злегка сіпнулися ненадовго, але я помітила. Він не очікував, що я зверну увагу на його відсутність. «Пробач, кохана», він нахилився, щоб поцілувати мене, але я хитро відступила на крок назад, удаючи, що щось поправляю на столі. Я не могла дозволити, щоб він мене торкався, не після всього, що я знала. Коли він пішов, я взяла телефон і написала Дену: «Він поїхав, перевір, чи вона теж». Ден не змусив себе чекати. Через 10 хвилин він відписав: «Вийшла з дому, сіла в машину, я їду за нею». Я вдихнула глибше, готуючись до наступного кроку. Ми вже знали, що вони зустрічаються в невеликому готелі на околиці міста, але цього було недостатньо. Ми хотіли, щоб вони не могли виправдатися, не могли уникнути наслідків. Того вечора Ден зробив перші фото. На них були вони, мій чоловік і його дружина, які заходили в готель, озираючись, але не підозрюючи, що їх уже ловлять у пастку. Готель «Рів'єра», номер 214. Це був початок кінця. Чим довше ми грали, тим цікавіше це ставало. Вони навіть не підозрювали, що їхня кожна зустріч, кожне брехливе повідомлення, кожен поспіхом видалений дзвінок – це ще один цвях у їхню труну. Після першого фото Ден став обережнішим, продуманішим. Він встановив на телефон своєї дружини додаток, який дублював її дзвінки та повідомлення. Це дало нам ще більше доказів, ще більше їхніх планів і виправдань. Я ж трималася традиційних методів, раз на кілька днів чекала, коли мій чоловік засне, і перевіряла його телефон. Він був настільки впевнений, що я ніколи цього не зроблю, що навіть не видаляв усе ретельно. Не можу дочекатися нашої зустрічі. Сьогодні була неймовірна ніч, ти кращий за нього у всьому. Я перечитувала ці повідомлення і змушувала себе не злитися. Ні, поки що не час.
Одного разу я випадково засміялася вголос, коли натрапила на особливо наївний фрагмент: «Я ніколи не кохав її так, як кохаю тебе». О, бідолашний, мій чоловік і дружина Дена справді думали, що все так просто, що після років шлюбу, дітей, спільних друзів та будинку можна просто відкинути все заради інтрижки. Якби ж вони знали, що їх чекає. Момент істини наближається. Одного вечора Ден зателефонував мені, його голос був збуджений і зловтішний. Я тільки що чув, як вона казала подрузі, що він планує найближчим часом розповісти тобі правду. О, це ж цікаво, я саркастично усміхнулася. Він хоче мене покинути? Так, і, схоже, він збирається зробити це так, щоб виглядати благородним, мовляв, це було важке рішення, але я більше не можу брехати. Я скривилася. Брехати? Він бреше мені кожного дня, тому ми не дамо йому такого шансу, сказав Ден. Я видихнула повільно. Як саме? Ден замовк на кілька секунд, а потім видав. Ми зробимо це так, щоб їм не було куди подітися. Жодних виправдань, жодного шансу вийти сухими з води. Ти маєш план? О, так, він засміявся, і ти його просто обожнюватимеш. І я справді обожнювала. Якщо зрада – це мистецтво, то вони були поганими художниками. Але от ми з Деном стали справжніми майстрами у плануванні їхнього падіння. Ми вирішили не просто викрити їх. Ми вирішили зробити це так, щоб вони самі себе викрили. Ден розробив план, і він був ідеальний у своїй жорстокості. Уяви, сказав він, розкладаючи переді мною нотатки, якщо ми підштовхнемо їх до моменту, коли вони будуть змушені сказати правду самі. Я скептично вигнула брову. Ти думаєш, вони просто встануть і скажуть: «Так, ми вас обманювали, пробачте»? Ні, посміхнувся Ден, але якщо ми створимо правильні обставини, їм доведеться це зробити. І ось як ми це зробили. Мій чоловік і дружина Дена були обережні, але не настільки, щоб не залишати слідів. Ми знали, що вони зустрінуться в готелі в п'ятницю ввечері. Тому ми вирішили, що саме цього вечора у нас буде спонтанна вечеря з друзями. Любий, промуркотіла я, коли мій чоловік вранці п'ятниці робив собі каву, сьогодні ввечері Ден і Ліна запросили нас на вечерю. Ти ж зможеш? Він ледь помітно напружився. Сьогодні, ох, у мене робота допізна, я сказала їм, що ми точно будемо, усміхнулася я, він явно розгубився. Він не міг просто так відмовитися, це виглядало б підозріло. Ну, гаразд, я спробую звільнитися раніше, пробурмотів він. Він ще не знав, що ми з Деном домовилися про одне. Вечеря буде у ресторані, який знаходиться просто через дорогу від їхнього готелю.
Ох, як же мені хотілося побачити його обличчя, коли він виходитиме з номеру, а ми будемо спокійно сидіти за столиком з келихами вина. Але однієї випадкової зустрічі нам було мало. Ден подбав про ще одну деталь, він знайшов спосіб записати їхню розмову в готелі. «Звичайно, це трохи незаконно», – сказав він, – «але ти знаєш, що мене це мало турбує». Він підклав маленький диктофон у сумку своєї дружини перед тим, як вона пішла на зустріч із подругами. Запис вийшов чудовим. «Я більше не можу цього приховувати», – говорив мій чоловік, – «я скоро їй скажу». «Ох, це буде жахливо», – зітхала його коханка, «але потім ми нарешті зможемо бути разом. Бінго!» Ці слова стануть музикою, під яку вони будуть танцювати у пастці, яку самі собі створили. Коли ми з Денном сиділи у ресторані того вечора, чекаючи, поки вони вийдуть з готелю, я відчула, що вперше за довгий час дихаю на повні груди. «Готова?» – спитав Ден, його очі блищали від очікування. Я підняла келих вина і усміхнулася. «Готова. Ми приготували сцену, тепер залишалося лише чекати, коли наші герої з'являться на неї. Коли ти чекаєш моменту розплати, час тече повільніше. Ми з Денном сиділи в ресторані, ледве стримуючи хвилювання. Мій чоловік і його коханка повинні були ось-ось з'явитися. Я вже уявляла, як він, упевнений, що ніхто його не бачить, кладе руку їй на спину, як вони сміються, як вона кокетливо щось шепоче йому на вухо. «О, ви ще навіть не підозрюєте, що ми тут. Дивись», – прошепотів Ден, я повільно обернулася, і ось вони. Виходили з готелю, абсолютно розслаблені, без тіні сумніву, що їхні секрети ось-ось розлетяться на друзки. Я навіть почула, як вона каже, це був ідеальний вечір, бідолашна, вечір тільки починається. Ми з Денном синхронно підняли келихи, ніби святкуючи щось особливе, і чекали, поки вони нас помітять. Це був момент, який я запам'ятаю на все життя. Спочатку мій чоловік посміхався, потім його погляд зачепився за мене, він завмер, його коханка, не розуміючи, що відбувається, прослідкувала за його поглядом і теж застигла. Я грайливо помахала їм рукою, Ден не витримав і розсміявся. «Ну, привіт, який сюрприз, правда?» Вони не рухалися. Очі мого чоловіка металися від мене до Дена, потім до своєї коханки, ніби мозок намагався зібрати розбитий пазл. «Щось сталося?» – запитала я з наївною посмішкою. Він відкрив рот, але не зміг видати ні слова.
О, вибачте, що вас перебили, продовжив Ден, витираючи сльози від сміху. Просто ми подумали, що ви хотіли сказати нам щось важливе. Я схилила голову набік, дивлячись на чоловіка. Може, те, що ти більше не можеш цього приховувати. Колір з його обличчя зник. О, він зрозумів, він зрозумів, що ми все знаємо, і це було ще не все. Поки вони намагалися зібрати свої думки докупи, я витягла телефон. Я думаю, що нашим друзям теж буде цікаво це почути, сказала я голосно. Що, нарешті заговорила його коханка, стискаючи його руку. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі це, я ввімкнула запис розмови, яку ми з Денном зробили в готелі. Я більше не можу цього приховувати, голос мого чоловіка, я скоро їй скажу. Ох, це буде жахливо, голос його коханки, але потім ми нарешті зможемо бути разом. Запис був кристально чистим. У ресторані було так тихо, що навіть офіціанти зупинилися, прислухаючись. Коханка мого чоловіка ахнула і закрила рот руками. Мій чоловік різко нахилився вперед, намагаючись вирвати телефон. «Що ти робиш?» – прошипів він. Я спокійно відхилилася назад. Просто допомагаю тобі бути чесним, коханий. Ден, якому вже було абсолютно все одно, схрестив руки на грудях. І знаєш що? Думаю, ми ще трохи потеревенимо про це, наприклад, твоїм батькам і твоєму шефу. Коханка різко обернулася до мого чоловіка. Ти сказав, що вона нічого не підозрює. А ти сказала, що він нічого не підозрює. Мій чоловік теж не стримався. Вони почали сваритися прямо перед нами, кидаючи один одному звинувачення. Я зробила ковток вина. А тепер найцікавіше, сказала я, ми ще не закінчили, це якийсь жарт, пробелькотів мій чоловік, дивлячись на мене так, ніби бачив уперше в житті. О, любий, це найменше схоже на жарт. Я відклала телефон і схрестила руки на грудях. Але мені дуже цікаво, що ти скажеш тепер. Його коханка панічно озиралася, шукаючи вихід із ситуації, але виходу не було. Люба, почав він, намагаючись взяти мене за руку, дай мені пояснити, я рвучко відступила назад. О, ти зараз хочеш пояснити, а коли ти шепотів їй, що ніколи не кохав мене так, як її, ти не думав пояснити це тоді. Він затнувся, Ден відкашлявся. А ти, люба моя, він звернувся до своєї дружини, щось мовчиш, де всі ті слова про чесність і щире кохання, вона лише дивилася на нього розширеними від страху очима. Ден, її голос був схожий на шепіт. Будь ласка, будь ласка, що? Його тон став крижаним. Будь ласка, зроби вигляд, що я цього не чув, що не бачив фото, не чув записів. Що ти не брехала мені місяцями? Вона закліпала очима, але сльози, на які вона, мабуть, розраховувала, не викликали жодного співчуття. Ви обоє брехуни, заявила я.
І якщо ви думаєте, що просто підете додому і усе залишиться, як було, я зробила паузу, дивлячись, як вони буквально втискуються в свої місця, то ви не знаєте нас із Денном. Що ти збираєшся робити? Голос мого чоловіка тремтів, я посміхнулася. О, нічого особливого, просто хочу переконатися, що твоєму керівництву буде цікаво дізнатися, куди йдуть корпоративні гроші. Його очі округлилися. Що? А ти думав, що я не помічу? Я покрутила в руках телефон, квіти, вечері, готельні номери, все оплачувалося з нашої спільної картки, а деякі навіть з корпоративного рахунку. Це брехня, він випалив, я дістала з сумки папку. Бачиш ці виписки, це ж твоє ім'я, правда? Він поблід, його коханка різко відсунулася від нього. Що, ти використовував корпоративний рахунок? Це не те, що ти думаєш. О, але це саме те, що вона думає, Ден говорив з ідеальним задоволенням. І знаєш що? Це може означати звільнення. А ще, якщо твоя компанія вирішить зробити це гучною справою, ну тобі буде важко знайти хорошу роботу після такого. Я підняла келих і зробила ковток вина, поки мій чоловік буквально задихався від паніки. Ви не зробите цього, прошипів він. Ти жартуєш? Я театрально округлила очі. Це вже зроблено, він затулив обличчя руками, його коханка сиділа мовчки, її обличчя сіріло з кожною секундою, Ден подав мені руку, і я її взяла. Пішли звідси. Вони вже не цікаві. Так, я встала і глянула на свого чоловіка востаннє. Ми закінчили, і ми вийшли з ресторану, залишивши їх у їхньому хаосі. Вийшовши з ресторану, я нарешті вдихнула на повні груди. Повітря здавалося легшим, чистішим, вільним від брехні, яка роками душила мене. Ти добре? Запитав Ден, коли ми сіли в машину, я посміхнулася. Я чудово. І це була правда, мій телефон запищав. Я знала, від кого повідомлення, але навіть не глянула. Я не мала більше слухати його виправдання, його благання, його брехню. Я повернулася до Дена. А ти? Він нахилив голову, задумуючись. Вперше за довгий час я не відчуваю себе дурним, я стиснула його руку, бо ти ним ніколи і не був. Вони ось хто дурні, він усміхнувся. І що тепер? Я поглянула на дорогу перед собою, тепер я починаю жити по-новому, наступні дні були цікавішими, ніж будь-який серіал. Спочатку чоловік присилав мені довгі повідомлення, ми можемо це виправити, я зробив помилку. Потім вони стали коротшими, ти ж не скажеш у компанії, правда?
А потім прийшли новини. Мого чоловіка викликали на розмову. Коли виявилося, що він дійсно витрачав корпоративні кошти на свою коханку, його звільнили без вагань. Його тепер уже колишня коханка не забарилася. Вона не планувала бути з ним без його статусу, грошей та стабільності, вона першою подала на розлучення. Ден не заперечував, він лише повідомив, що її речі будуть виставлені біля дверей у коробках. Мій чоловік теж хотів спробувати втримати мене. «Я помилявся», – сказав він, коли з'явився біля мого дому. «Давай почнемо з нуля». Я перехрестила руки на грудях і глянула на нього з легкою посмішкою. «О, ні, любий, ти вже почав з нуля, тільки без мене», і зачинила перед ним двері. Ден і я не стали парою. Ні, у нас були інші плани, ми підтримували один одного, іноді зустрічалися на каву і сміялися з усього цього хаосу. А потім я поїхала у подорож, яку ми з чоловіком відкладали роками. Я відпочивала, досліджувала світ, знайомилася з новими людьми. І знаєте що? Я була щасливою, а мій колишній, він жив сам, без роботи, без грошей, без тієї, заради кого зруйнував сім'ю. Кожен отримав те, що заслужив. Коли тобі руйнують життя, спочатку здається, що ти не переживеш, що тебе затягне у вир болю, образи самотності, але ось що цікаво. Як тільки ти залишаєш позаду тих, хто тягнув тебе вниз, жити стає легше. Я зрозуміла це вранці, коли прокинулася в новому місці, далеко від усього, що нагадувало про минуле. Сонце заливало кімнату теплим світлом, а я вперше за довгий час не відчула тривоги. Не треба було чекати повідомлень із брехнею, не треба було шукати виправдання поведінці людини, яка мене не цінувала. Я була вільна. Мій колишній чоловік намагався виправити своє життя, але виявилося, що це не так просто. Втрата престижної роботи, розлучення, погана репутація – усе це вдарило по ньому сильніше, ніж він очікував. Спочатку він звинувачував мене. «Якби ти не була такою жорстокою», – сказав він у телефонній розмові, яку я швидко завершила. Потім він звинувачував свою коханку. А зрештою залишився наодинці зі своїми рішеннями, і це було справедливо. Я почала жити для себе, подорожі, нові знайомства, улюблена робота. Я більше не витрачала час на людину, яка не варта мене. І знаєте, через якийсь час я зрозуміла головне – помста – це не коли ти руйнуєш життя зрадника, це коли ти створюєш краще життя для себе.